Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 16 вечора вже, і виїжджаю працювати. План на сьогодні щось заробити. Такий простий і банальний. Але спочатку потрібно взяти замовлення на лівий берег. З Григоренка там у мене є своє замовлення. Завести людину на Солом'янську площадь. І потім звідти вже з Солом'янки починати нормально працювати. Звичайно, щоб не їхати пустий, треба взяти замовлення на лівий берег. Так. Так. Заводимо машину. Так, відразу включаємо клімат, щоб їздити з кондиціонером, а не паритись. Тому що спека на дворі ніби невелика, але за того, що сильно парить, в машині душно і дуже неприємно їздити. Зараз почалась жара і почались ті розмови про кондиціонер. Одні кажуть, я там їжджу завжди з кондиціонером, мені все одно. Інші кажуть, я взагалі манав його включати з такими тарифами і таке інше. Я їжджу з кондиціонером постійно, але просто із-за того, що я так хочу, я не хочу паритись. Притом я катаюсь з кондеєм, до комендантської працюю, до 12 працюю, до 12 я їжджу з кондеєм, хоча там на вулиці вже не сильно жарко, але все одно, щоб менше прибирати в машині, не витирати цю пиль, щоб не боліла голова, тому що відкриваєш вікна, цей шум машин, вітра, всього, і потім до вечора ось така голова, і ти нічого не відчуваєш. Просто раді свого комфорту я катаю з кондеєм постійно. І іноді навіть не глушу машину, там, коли чекаю замовлення чи ще щось типу того. Хоча можу також зрозуміти людей, які їздять з відкритими вікнами, тому що була у мене Фієста, і там була така ситуація, що коли ти не вмикаєш кондей, катаєшся, просто розхід палива там в районі 10 літрів газу був. З кондеєм там всі 15 вообще там налегке. Взагалі не розумію чого, я вже їздив і на СТОшку тоді по кондиціонерам, все дивилися, все працює гарно, фреон на місці, нічого не втікає, компресор працює гарно, а от така ситуація. Машина просто переставала максимально їхати, типу під горку я навіть вимикав кондиціонер, щоб піднятися, і розхід просто там на 50% улітав вверх без питань. І тому, звичайно, я їздив на на відкритих вікнах. Тому що сенсу так працювати взагалі не було. А на Фієсті, це, кажу, на Фієсті, на Сенаті зараз у мене різниця з Кондієм і Бестом, може за вечір я попрацював, ну, там на літри півтори більше я газу заправив, по 25 гривень, ну, типу якихось там 35-40 гривень, це взагалі не та сума, раді якої потрібно паритись в машині. Потім вонючий, заморений. Так, у мене навіть десь колись був фільтр на правий берег. Ніби ось цей ППН називається. Так, Русановку, мабуть, убираємо. А ось це все залишаємо. Березняки може бути так. Ближче до Григоренка. До речі, вімкнув уклон і в ефірі нічого немає. Якось дуже дивно. Так. Хоча кофе горять прям добре. Можливо, навіть ще на болту попробую вмикнути. Катати буду, до речі, сьогодні, мабуть, чисто на уклоні, тому що промку виконати не встигну по болту 10 поїздок, а по-іншому немає сенсу його вмикати. Так, пункт призначення. Григоре 22. 20. Болт також горить червоним. Тому, сподіваюся, замовлення буде.
Блін, прийшло замовлення 1,2. Але, блін, 254 гривні на Русановку Ігоря Шамона. Це прям дуже мало. Хоча ось висить замовлення на Липки за 235. І це наскільки ближче. І то я його не беру, вже хвилин 10 на нього дивлюся. Може піднімлять, бо було 230, підняли до 235 і не піднімають більше. Але їхати за 220 гривень, чи скільки там, аж на лівий берег зараз в заторах, ну таке ж. І це з коефіцієнтом з Теремків. Це прям дуже дешево.
Взяв я все-таки замовлення за 235 на Липки, а звідти вже, мені здається, більше шансів буде піймати щось на Григоренка, тому що чекати дуже довго також не варіант, уже пів на п'яту. Так, прямо на Григоренка піймав замовлення, вже і виконав його. Ось якось. От так. Нарешті ми дочекалися. Прийшло тільки що повідомлення від Уклона, що тестують автоматичну виплату за невихід пасажира. Тобто, як там в Болта, в Убера, якщо безналічна поїздка і там пасажир не вийшов, то автоматично компенсується <clears throat> за подачу. І не 30 гривень, а вартість буде прив'язана до мінімальної вартості поїздки. Поки не зрозуміло, в яких містах, але те, що процес пішов, вже приємно. Сподіваюсь, скоро це буде працювати вже в нормальному автоматичному режимі. І, до речі, також убрали ограничення, що там один раз на добу уже ні. Уже, типу, безкінечно, мабуть. Так, 8 вечора, вже 1400 накатав, і ситуація ось така. Тобто замовлень майже нема. Тобто замовлення є, але немає кофів. І щось я дуже втомився. Я вже дев'ятий день працюю без вихідних. І сьогодні виїхав і почувствував, що в мене прям дуже сильно болить спина. При тому, що ніби сидіння удобні, все нормально, але, в принципі, 9 днів підряд працювати, то трішки важкувато. І так, каса, до речі, у мене вже 1400 гривень. Так. 770 уклон, і навіть я покатав трішки болт. Тому що на болту в той момент якраз горіли кофе, на уклоні не сильно. І я вирішив, що краще буде уклон. Так. 640, <clears throat> якщо видно. Кофів на болту також майже нема, там трішки горить щось 1,1. Це можна не вважати коефіцієнтом. В ефірі є якісь замовлення, але всі чисто голі. От навіть 1,1 немає коефіцієнта. Просто все по нулям. І якось навіть бажання пропало працювати, тому що кофів немає, замовлень мало.
До речі, дуже класна штука. Я ще з зими почав їздити з термочашкою, робити собі чай зазвичай гарячий. І, типу, гаряченький протягом дня, типу, я там працюю 6-5 годин. І на цей час мені от прям цієї чашки з головою вистачає. І ось стало тепло, тобто навіть вже жарко, і я все одно почав роблю гарячий чай, і доволі класна штука. Якщо раніше там випивав, коли на вулиці жара, там літр, півтори води, і все одно її хотілося, а зараз буквально ось скільки тут, мілілітрів 400, мабуть, бутилочка. І цього чаю мені хватає, і я не хочу води взагалі. Тобто я в спеку п'ю гарячий чай, і я не хочу води. Ну. А коли холодну воду п'єш, ти випив, ніби убив жажду, і буквально через там пару хвилин ти знову хочеш води. Тому такий лайфхак. Може, хтось не знав, користуйтесь. Увімкнув я фільтр по центру і відразу прилітає замовлення навіть з коефіцієнтом 1,1. Да, ти що? 171 гривня на ЖД вокзал центральний. Так, болт виключаємо. А знаходжусь я на Новопечерських Липках. Ну, типу такий. Замовлення слабовате, але якщо враховувати, що коефіцієнтів взагалі немає, то, в принципі, піде. Покатаємо десь годинку-півтори такі замовлення і, думаю, буде підвищений попит. Хоча, блін, сьогодні збірна грає, хотілося б подивитися. Але, мабуть, можливо, другий тайм подивлюсь. Там о 10 вечора поставлю з центру додому, там хвилин 40, поки піймаю замовлення, доїду. І десь об 11 другий тайм можна подивитися. Приїхав на вокзал. Замовлень нуль взагалі, ефір пустий. Припаркуватися майже нема де. Да тут 2-3 круги намотав, поки став десь. Получається, п'ятниця, всі поприїжджали на вокзал, а виїхати звідси важкувато. Ось колега піймав якесь замовлення, походу.
Поки нема замовлень, можна і футбольчик подивитися. Так, по футболу не дуже, тому що програємо 3-0 в першому таймі, а замовлення, в принципі, нормально взяв з кофом 2 по центру. Звичайно, така собі робота, GPS глушиться, не розумієш взагалі замовлення, звідки приходять і куди, скільки подача. Але будемо виставляти додому, я зараз на Печерську. Так, 600, можливо, таке прилетить. Піймав я замовлення, одне відмінив, приходило за 600 гривень, але з кофом 2, там дві точки, і відразу прийшло інше за 690 гривень. 2,97 коф. Так, ось. І на Степана Рудницького, в принципі, поряд з домом. Порадьте мені, будь ласка, хтось нормального газовщика, а то я останніх пару місяців вже декілька разів заїжджав до різних, і, в принципі, проблема в мене залишається, те, що якийсь неадекватний розхід газу став, причому він не залежить від того, як я їжджу, який розхід показує приборка, він живе своїм життям. І, типу, взагалі неадекватно, неможливо підрахувати, коли в мене закінчиться газ. І бажано, щоб це були десь Теремки, там Васильківська, можливо, Відрадний, десь в тих краях, типу, щоб далеко не їхати. Якщо, звичайно, впевнені, що це гарний газовик. І до заробітка. Так. Уклон у мене 2126 гривень за 11 замовлень. Так, калькулятор. 2126 плюс болт. Болт 641 гривня. Плюс болт 641 гривня, плюс 30 гривень чайових у мене було. Ітого 2800 гривень. Віднімаємо, пробіг у мене 146 кілометрів, хай 150 рахуємо. Виходить 750 гривень. Віднімаємо 750. Ітого заробив я чистими 2050 гривень. В принципі, як для п'ятниці навіть не жирно, тому що останні дні у мене в будні дні також каса десь там 2500, 2600 виходила.
Але враховуємо цей пробіг, що в мене було своє замовлення. Сюди я його не рахую, тому що у нас там свої домовленості, не за гроші, скажімо так. Поїздка була, але тим не менш. Можна відняти якихось там кілометрів 15 від цього пробігу і десь хвилин 40 часу, мабуть. Якось така получилася п'ятниця. Підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть, яка у вас вийшла, і всім пока.